Всім привіт! І сьогодні я хочу розпочати записувати серію лекцій чи уроків, як це можна назвати, по використанню штучного інтелекту для бізнесу. Так, як тут <laughs> штучний інтелект для бізнесу. Чому я вирішив це зробити? Тому що безпосередньо сам використовую в своїй діяльності, зараз активно використовую в своєму стартапі, плюс деякі знайомі запитували відносно того, як його можна використовувати. І от тому я вирішив записати <clears throat> для початку там уроків 4. Перший буде такий вступний, загальний, а потім більш таки будуть практичні уроки. Так от, починаємо. Ну, насправді, величезна кількість людей, з якими я навіть спілкуюся, навіть серед мого кола, думають, що штучний інтелект – це мильна бульбашка, яка візьме так, пройде і непомітно, і їм не прийдеться її вивчати. Але ось, наприклад, даже 24.10, це сьогодні 26, я записую, у Сполучених Штатах прийняли National Security Memorandum, документ, який фактично визначає штучний інтелект як ключовий елемент національної безпеки. Ну, повірте мені, <laughs> що якщо Сполучені Штати вже визначають штучний інтелект як елемент національної безпеки та світового лідерства, то це про щось говорить. Плюс мільярди доларів, які туди зараз вливаються і які будуть ще вливатись, та активний розвиток, активне використання багатьма компаніями на сьогоднішній день говорить тільки про те, що він буде розвиватися і він нікуди не зникне. Також якраз сьогодні я розповім вам трохи в загальному про штучний інтелект. Якщо хтось хоче більше там дізнатися, я додам відео, де я розповідав про основи штучного інтелекту. Щоб, як кажуть, не замусорювати ефір, ми будемо говорити якраз про відношення до бізнесу, як він там розвивався і так далі. Але трохи загальні речі я все-таки сьогодні скажу. Я почну з питання, ну, з самого початку почну, що таке штучний інтелект, трохи вам розповім, як він працює, потім ми поговоримо про історію, коли, де, як з'явилося це поняття, взагалі штучний інтелект. Ну і в кінці ми закінчимо дослідження від McKinsey компанія про те, наскільки зараз штучний інтелект взагалі інтегрований в компанії, але Їхнє дослідження базується на Сполучених Штатах більше, тому все-таки будемо говорити більше про них. Україна десь поки що. Ну, як говорять представники нашої влади, ми там напередку в частині розвитку штучного інтелекту, але, як говорить практика і показує практика, ми десь трохи відстаємо все-таки. Тепер поїхали. Щодо визначень взагалі штучного інтелекту, їх існує досить багато, і якогось єдиного немає. І це, на мою думку, і не тільки на мою думку, є величезною проблемою. Тому що більшість людей отримують інформацію про те, що таке штучний інтелект з медіа, там прочитавши якусь статтю десь в, не знаю, там в телеграм-каналі, десь ще на якомусь іншому ресурсі. От у мене і потім у них складається уявлення, яке насправді не відповідає дійсності. На днях у мене була така, скажімо, перепалка в Фейсбуці з однією людиною, яка мені активно доводила, але не надаючи факти про те, що штучний інтелект під час спілкування з людьми тупіє. Ну, тупішого, я, скажімо, я не чув. Що він ще мені сказав? Він мені сказав, що для того, щоб я читав такі розумні речі, я повинен зареєструватися на LinkedIn, і потім я буду читати такі розумні тези, як він. Я йому скинув свою сторінку, відповідно, на LinkedIn, він побачив, чим я займаюся, побачив мій бекграунд, мою освіту, і людина, скажімо, зникла. Тому що все-таки в мене сертифікатів тільки по навчанню зі штучного інтелекту більше 10. Це тільки по штучному інтелекту. Ну, і по машинному навчанню, в тому числі по програмуванню взагалі. Тому, скажімо, його доводи, враховуючи те, що вони нічим не були підкріплені, були досить смішні, і він мені їх так і не надав. Так от, якщо у нас такі люди просто будуть розповідати про штучний інтелект, як він, про те, що він там тупіє, то я розумію, звідки появляються потім ті картинки про те, що штучний інтелект захопить світ, про те, що у людей асоціація зі штучним інтелектом – це як з Термінатором іде з того фільму, який всі знають, про те, що він завтра прийде і всіх почне вбивати. Ні, друзі, такого поки що не буде, хоча ці ризики все-таки вони залишаються, і я тут, як кажуть, не буду говорити щось інше про те, що говорять лідери навіть ті, що займаються розробкою і цих величезних моделей. Взагалі, вперше, якщо ми повертаємося в історію, термін штучний інтелект започатковано в 1956 році. Це <clears throat> була перша літня конференція в Дартмутському коледжі в США, і це, в принципі, вважається офіційною датою народження штучного інтелекту як наукової дисципліни. Раннє визначення штучного інтелекту розглядало як, ну, вони говорили, знаєте, як про штучний інтелект на той час, що це відтворення людського інтелекту. І вони говорили про те, що можна його відтворити за допомогою алгоритмів, за допомогою комп'ютера, але з розвитком науки саме визначення про штучний інтелект, воно змінювалося, воно змінюється і по сьогодні. Так от, що ж таке все-таки штучний інтелект? Для мене особисто, от я для себе залишив два визначення, які я використовую в своїй, скажімо, як роботі, діяльності. Перше, штучний інтелект – це імітація машинами процесів людського інтелекту, що дозволяє їм виконувати завдання, які зазвичай вимагають когнітивного функції людини. Це таке перше. І потім є таке більш глобальне визначення, теж яке я для себе, знаєте, прописав трохи там, під себе його підлаштував, не під себе підлаштував, а так як я бачу це, штучний інтелект – це комбінація систем, що імітують поведінку людини. Тобто там включені алгоритми, дані, програмне забезпечення, і, відповідно, вони імітують поведінку людини. Це моє вже особисте таке визначення. Також ми повинні розуміти, що штучний інтелект, його поділяють на слабкий і сильний. От зараз ми користуємося слабким. Основне його призначення на сьогоднішній день – це вирішення якоїсь однієї інтелектуальної задачі. В свою чергу, сильний штучний інтелект, якого називають General Artificial Intelligence, передбачає, що штучна система може придбати здатність мислити. На мою думку, я думаю, така система вже існує, але вона не є доступною для нас. Так як, дивіться, сам штучний інтелект в тому форматі генеративних моделей для нас з'явився ось фактично у 23-му році.
Хоча історія його, повірте, набагато давніша. От ми можемо сказати, що перший такий весна активне обговорення штучного інтелекту взагалі було там 50-60 роки. Потім, враховуючи технологічну неможливість реалізації на той час, наступна весна з'явилася для штучного інтелекту в 80-х роках. І зараз третя фаза, яку ми зараз знаємо, вона почалася в 2010 році, але, як на мене, основний розвиток і поштовх – це все-таки були моделі Transformers, які з'явилися в 2017 році. Знаєте, як этот уже аналізує 2017. І тому, все-таки, якщо хтось хоче більше дізнатися про основи штучного інтелекту, там у мене розписана історія про машинне навчання, я розповідаю про те, які види є навчання і так далі. Я додам там короткий курс, він десь на годину, коротке відео, я розказав, не курс, коротке відео, і ви для себе просто зможете більше дізнатися про основи, якраз основи штучного інтелекту. Тепер давайте поговоримо взагалі про технологічні зміни. Якщо от ми беремо весь час існування людства, то що нам відомо, не просто якісь там, я не знаю, можливо, люди там і 100 тисяч років були назад, ну нам відомо не настільки до період довгий, то цей період був досить стабільним, стабільно фіговий, я би так сказав. От, насправді, якщо подивитися ріст на графіку світового ВВП, то на душу населення можна побачити, що він активно почав розвиватись, рости, от просто так іде, тут картинка зараз з'явиться, в 19 столітті, коли раптово почалося стрімке економічне зростання. Сьогодні темпи економічного зростання складають десь 1-2% на рік. Це значить, що подвоєння відбувається кожні 35-70 років. Це просто величезний, шалений показник. Що сталося, що в 19 році так взагалі активно почав розвиватися, точніше, так почав рости швидко валовий внутрішній продукт на душу населення. Це була перша промислова революція, яка відбулася у Великій Британії. Перша промислова революція, вона розпочалася десь у середині 18 століття з розвитком гірничодобувної металургійної промисловості. А я би сказав так, з появою першої парової машини. Це було 17 сторіччя, і доведений факт, щас, вибачте, це французький фізик Дені Папен. Він побудував першу, ну, парову машину, це був циліндр з поршнем, і, ну, вона рухала за допомогою дії пару, опускалася під тиском атмосфери. І, ну, скажімо так, це була достовірно відома, зафіксована, побудована перша парова машина. Але справжньою революцією це був десь 1700, десь, 1784 рік. Це вже створена реальна робоча парова машина інженером Джеймсом Ваттом. Джеймс Ватт, да, Джеймсом Ваттом. І вплив її, ну, взагалі на суспільство був величезний, тому що це була механізація промисловості, створення фабрик, зміна ручної праці машинами, масова урбанізація почалась. Потім друга промислова революція. Друга промислова революція почалася в середині 19 століття. Якщо ми беремо Сполучені Штати, а ми сьогодні все-таки на них більше дивимося в частині розвитку навіть штучного інтелекту, то це була електрифікація. Ну, у Сполучених Штатах так асоціюється. Це Нікола Тесла, Едісон, кого я ще такого можу згадати, Вестінгаус і Тейлор, Фредерік Тейлор, нібито, да, засновник наукової організації з праці. Да. Ну, більше я нікого такого не можу згадати. В свою чергу це призвело до електрифікації, почалося ріст масового споживання. Щодо третьої промислової революції, її ще називають цифрової, то вона почалася в середині ХХ століття, у другій половині, середині ХХ століття. Я би так сказав, це 1900, це 70-ті роки, коли почали з'являтися перші мікрочіпи. Потім у нас почали активно розвиватися комп'ютерні технології, потім інтернет і, скажімо, третя промислова революція – це той час, коли ми зараз, час, в якому ми зараз живемо.
Далі щодо четвертої. От, я би так сказав, от на сьогоднішній день ми зараз, напевно, переходимо до четвертої промислової революції, враховуючи розвиток штучного інтелекту. Що ми побачимо, це буде революція даних. Ну, тут взагалі важко щось таке спрогнозувати. Це будуть асистенти, помічники на базі штучного інтелекту. Це буде зовсім інший світ. Я не думаю, що це буде завтра, але там 5-10 років і ці зміни просто будуть радикальні. Запам'ятайте мої слова. Навіть в свою чергу ви повинні зрозуміти, що ця революція призведе до того, що зміниться навіть, як це можна сказати, зникне величезна кількість професій. От знаєте, мені часто говорять, що штучний інтелект, він не замінить людину. А її не потрібно заміняти, потрібно просто зробити її більш ефективною. От, наприклад, на роботі у вас працює 10 працівників. З появою штучного інтелекту ту саму роботу за той самий час зможете переробити 5, 2, 2 людини. А може, одна взагалі буде робити. І за рахунок цього буде якраз скорочення. Вас не замінив штучний інтелект, він просто зробив більш ефективним працівника, і бізнес не буде потребувати такої кількості. От і все. Тому ми не говоримо про заміну, ми говоримо про те, що ви стаєте непотрібні, якщо ви не володієте певними технологіями і не розумієте, як їх використовувати в бізнесі. Так, і, напевно, зараз ми на закінчення, тому що, ще раз скажу, у нас це перший така вступний такий урок. Ми поговоримо трохи про звіт McKinsey за 24 рік. Він насправді дуже класний. Я теж його додам, почитаєте. Так от, у даному звіті говориться, що... О, щас, вибачте, знову. Щось у мене горло. 65% організацій в Сполучених Штатах вже використовують регулярно штучний інтелект. Якщо ми подивимося на графіки, вони теж тут повинні з'являтися. Щодо, наприклад, кількості автоматизованих функцій, які, точніше дій, які використовують організації, то вони теж ростуть. Щодо дій, я хочу просто вам сказати, дивіться, от дія, наприклад, автоматизована відправка пошти, обробка інформації, оце є дія, функція. І ця кількість з кожним днем росте. Відповідно, наприклад, людина, яка повинна була витратити певний час для того, щоб виконати ту там 2-3 дії, витрачала там годину-дві, то тепер вона буде витрачати, враховуючи те, що тепер інтегрована система штучного інтелекту, вона буде витрачати, наприклад, 15-10 хвилин, не більше. Ну, я, наприклад, використовую зараз штучний інтелект для обробки пошти, для автоматичної розсилки певної інформації і так далі. Ну, поступово заміняю ці всі процеси для того, щоб пришвидшити свою роботу і звільнити час для іншої, скажімо, своєї діяльності. Наступний графік – це напрямки, де найчастіше використовують штучний інтелект. Так от, на першому місці маркетинг. Знаєте, ми спочатку всі думали, що штучний інтелект замінить там якусь рутинну роботу, важку роботу. А виявляється, він почав заміщати в першу чергу ту роботу, де потрібен креатив. От беремо маркетинг на першому місці, продажі, маркетинг, продажі, розробка продукції, IT на третьому, IT на третьому, уявіть собі, де активно використовується штучний інтелект. Не на першому, на третьому. Перше – маркетинг і продажі. А друге, наступний графік, тут знову появиться наступний графік, показує локалізацію використання штучного інтелекту. Тобто по графіку ми бачимо, що найбільше активно використовується в країнах Азії, як не дивно. Тому, напевно, Сполучені Штати приймають свої там різні законодавчі ініціативи для того, щоб, як кажуть, не втратити свої позиції. Але це буде, я думаю, важко. Вони заборонили навіть продажу чіпів, але все-таки там країни, як кажуть, в Китаї розробляють свої. Я думаю, в найближчі якісь, можливо, там 50 років, знову 50 років, у них з'явиться повністю своє автономне виробництво, щоб не залежати від Сполучених Штатів. Далі, щодо галузей. Перша галузь, де активно використовується, це медіа, технологічний сектор на другому місці, і третє – медицина. Чому медицина? Я вам можу просто навести приклад, чому вигідно для них. Раніше вони, от в Сполучених Штатах, для того, щоб запустити продукт, треба було десь 10 років. Зараз, враховуючи наявність інструментів, ну, знову штучний інтелект, ну, нейронні мережі, давайте так будемо говорити, цей період скорочується до року, до двох. Вигідно? Вигідно. Так, далі. А далі, я думаю, що ми, напевно, закінчимо на цьому, і наступні уроки просто будуть більш цікавіші, тому що там буде більш практичних задач. Тому дякую за увагу і до наступного уроку.